Казка про гоніння мачухи. Українська народна казка. Як були собі дід та баба, і було в них по дочці. У діда й корова була, от мачуха й говорить до дідової дочки: «Жени корову пасти», і дала їй кужіль прясти. Вона погнала та й плаче дорогою, а корівка питає: «Чого ти, дівонька, плачеш? Як же мені не плакати? Дали кужіль прясти. Не журись, каже, поклади мені кужіль в ліве вухо. Вона покладе, а з правого вуха виймає вже попрядини. Та оце як стане смеркатись і пожене корову додому. От мачуха бачить, що вона таку гарну пряжу носить, та й каже до своєї дочки: «Гони, доню, ти пасти корівку і кужіль бери». Та й пожене, та й пожене, та на поле й, й каже: «Сороки, ворони, летіть до мене кужіль прясти». То сороки і ворони поназлітуються і порозхапують кужіль, та й порозносять по гніздах. Увечері вона й пожене ту корівку додому. Додому прижене, то мати її питає: «А що, доню, попряла кужіль?» «Ні, мамо, не попряла, сороки та ворони порозхапували». То мачуха до діда: «Заріж та заріж, діду, корову». От дідова дочка погнала корівку пасти, жене та й плаче, та корівка й питає: «Чого це ти плачеш, дівонько?» «Як же мені не плакать, якщо тебе хочуть зарізати?» От і говорить тая корівка: «Слухай, де, дівонько, як будуть мене різать, так ти просися кишечки мити, та як будеш мити, то там знайдеш двоє яблучок, ти їх посади, так повиростають яблуньки». От ту корівку й зарізали. Дідова дочка й проситься кишечки мити. От пішла на річку та й миє, аж там двоє яблучок, одне золотеньке, а друге срібненьке. А бабина дочка вгледіла та й жене, женеться за нею, хоче однять. Так та у кропиву їх і кинула. Коли ж виросла яблунька, на ній срібне яблучко, золотеньке яблучко, а під яблунькою криничка. Аж їде одного разу там пан та й говорить: «Хто мені те яблучко золоте чи срібне вирве, тому я половину панства отдам». От бабина підскочила, хотіла вирвати яблучко, так яблунька вгору, хотіла водички з кринички набрати, а криничка вниз. Дідова ж прийшла, водиці набрала, яблучка вирвала та й дала панові. От він і їй говорить: «Я тебе візьму заміж», і взяв її з собою.
От згодом вони собі й дитинку нажили. Послали до батька, узвари просять того батька у гості до дітей, а мачухи й не просять. Так вона й каже: Я таким, як так можна, щоб я не поїхала до своїх дітей? І поїхала з дідом. Взяла свою дочку на віз і вкрила шкурою та й приїхала туди. А вона була відьмою та мачуха. От і зробила дідовій дочці так, щоб вона козою побігла, а свою дочку, теж відьму, поклала на місце тієї дідової дочки в ліжко. А мала дитинка все плаче за мамою. В того пана був парубок, він і говорить: «Пане мій милий, пане мій любий, дайте мені дитину, понесу я її погуляти». А пан каже: «Неси». Він і поніс дитину до болота та й кличе: «Ой, рись, коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче», а вона й отказує: «Біжу, лечу, мій синочку, пісок очі забиває, очерет ніжки підкошує, бистро вода не пускає». От прибігла дідова дочка, із себе шкуру скинула, а сама за дитину сіла, годує та гірко-гірко плаче. Погодувала, отдала парубкові дитиночку та й знов побігла на другий день, і знов дитина плаче. Він знов проситься: «Пане мій любий, пане мій милий, дайте мені дитину, понесу я її гуляти». Несе та й кличе: «Ой, рись, коза, коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче». То вона і біжить: «Біжу, лечу, мій синочку. Пісок очі забиває, очерет ніжки підкошує, бистра вода не пускає». От прибігла та з себе шкуру скинула і нагодувала дитинку. Парубок одніс, одніс дитинку. Вона добу знову спить. Тоді пан його і питає: що це значить, що ти оце понесеш дитину гуляти, то вона і не плаче. Так парубок давай йому признавати. Що ж, говорить, твоя, пане, жона побігла козою. От вони тоді й пішли удвох до болота. Парубок і кличе її. Ой, рись, коза, твій син плаче, твій син плаче, їсти хоче, біжить дідова дочка, біжу, лечу, мій синочку. Пісок очі забиває, очерет ноги підколює, бистро вода не пускає. Прибігла, скинула з себе шкуру, взяла дитинку та так плаче. Тепер, каже, моя дитинонька, в останній раз побачимось, а то далеко вже поженуть мене, не почую, як будуть звати. А пан узяв та й кинув її шкіру в вогонь. Як затріщить шерсть, а вона почула та в кущі, нема шуби. Тоді пан швидко плащем її накрив, і пішли вони додому, та й живуть собі. А тих відьом рознесли кіньми.